Я от собі йшов на проповідь, думаю, як ті люди, які кажуть, часто, коли я запитую, коли ви буваєте в храмі, вони кажуть, на великі свята. Є дванадцять великих свят. Представте собі, якщо б людина ходила на великі свята, дванадесяті свята, дванадцять, ви називають дванадесяті, тому що дванадцять таких свят, то кожен місяць вона б мала бути в церкві. Значить, ми себе оправдуємо, ми обманюємо Бога, що ми приходимо по великих святах. Ми не приходимо по великих святах. І є ще великі свята, крім дванадцяти свят. Це Покров Божої Матері, це святителя Николая, ну і інші. То представте, до двадцяти раз потрібно прийти хоча в рік в церкву. Але, на великий жаль, і таких немає людей в ці дні.